Коли кандидат в депутати, можливо, не завжди розуміє всю важкість цієї роботи, всю серйозність. Тобто можна наобіцяти багато чого, але воно повинно підкріплене бути і законодавче, і взагалі воно, можливість повинна бути цих, цього виконання. Ну, а по-друге, людина просто може бути непорядною. Тобто, виберіть мене, обіцяю, все зроблю. А коли вже стає депутатом, ну, любого рівня, забуває за те, що за нею стоять люди, що вона щось обіцяла людям. Тобто це все залежить від порядності людини. Ну і, можливо, від некомпетентності, тому що людина бере на себе багато, а це неможливо виконання якихось обіцянок. Як можна взлетіти, можна так точно ще впасти вниз, да? Тому тобі якісь люди допомагали, да, в той період були разом з тобою. Не треба відриватися від цих людей, не треба надягати на себе корону і вважати, що я ось і всі мені винні. Ти повинен залишатися людиною в будь-якому випадку. Ну і ну, не повинно так бути, я вважаю.